Всім привіт з Парижу! І саме тут я вирішила зняти для вас відео з відповідями на питання, які ви задавали. Я сподіваюся, що це відео буде цікавим для вас і буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Знову нагадую, що він дуже-дуже важливий. І так, перше питання – це питання про психолога, з якими темами я працюю, наскільки легко чи важко в комунікації. Насправді ми обговорюємо дуже-дуже багато тем, але якщо виділити три основні теми, то це пошук внутрішнього балансу та сенсів. Ми тут говоримо багато про кризу моєї ідентичності, про мої внутрішні конфлікти, коли одного дня мені щось хочеться робити, в мене багато енергії, в інший день я нічого не хочу, енергії нуль. Намагаємося розгадати, що ж тут не так. І, звичайно, тут також про справжні мотиви і цілі моїх бажань. Друге питання – це тривога і її вплив на моє життя, в принципі. Звідки вона з'являється, як її бороти, або навпаки, як навчитися з нею жити. І теж дуже велика, обширна тема. Я думаю, що, в принципі, тут багато хто розуміє, про що йде й мова. І третє питання – це контент та самореалізація. Не дивлячись на те, що я, в принципі, доволі давно вже пішла з блогу, але все одно дуже часто мені хочеться щось ще вести, якось себе проявляти, і ми намагаємося зрозуміти, як це можна зробити, як було б краще, які, знову ж таки, в мене мотиви і цілі, і, в принципі, де я себе бачу далі. Ось тому ця тема, знову ж таки, ще не відпускає. З приводу комунікації, я думаю, що, в принципі, в нас все йде доволі непогано. Особисто я думаю, що якщо ти вже йдеш до психолога, то варто говорити все, як є, нічого не приховуючи, тому що чим більше ти щось розказуєш, тим більше це впливає на твій результат. Але єдине, що, типу, плакати на сесіях я ще не можу. Ось, це чомусь не для мене, хоча в терапії я вже, мабуть, роки 3 точно. Ну і з цього ж розряду питання про те, чи ділюся я з хлопцем цими всіми темами і чи підтримує він мене. Насправді так, дуже часто ділюся, майже кожну сесію він питає, плюс просто питає, як в мене справи, що я там собі думаю, що в мене в голові. Тому дуже багато питає, дуже багато підтримує, за що я дуже сильно вдячна. І ще цікаво про щоденник, чи веду я щоденник. Насправді, на жаль, ні, я не можу себе привчити до того, щоб, знаєте, прям так регулярно на постійній основі його вести, чомусь я постійно забуваю, але останнім часом я стала дуже-дуже багато спілкуватися з чатом GPT, і він для мене, знаєте, ну точно як щоденник, тому що я пишу йому багато, а він дає мені ще дуже влучні і гарні відповіді на якісь мої переживання чи навіть питання. Тому можна сказати, що це мені замість щоденника. Бачите, ще скільки колоритних людей тут ходить поруч, <laughs> тому я думаю, що це відео точно буде цікавіше, ніж просто вдома знімати. Інша локація і нове питання: чи шкодуєш ти про те, що більше не працюєш, як реагують близькі на твою паузу в кар'єрі?
Насправді, деколи жалкую, мабуть, що я саме не працюю через те, що стало менше фінансів, це трохи незвично. Незвично, коли гроші закінчуються, тому що раніше в мене, в принципі, завжди було так, що в мене було достатньо таких, знаєте, фінансових подушок в різних місцях. Типу, не було такого, що гроші закінчувались, я робила там стабільно запуски і так далі. А зараз ситуація трошки інша. Але саме через те, що я пішла з блогу, що я це закінчила, тут я не шкодую. Я не знаю, як буде далі. Ну, типу, можливо, я ще повернуся, можливо, я буду там, не знаю, працювати таргетологом і вести блог саме як частину для поиску клієнтів. Хоча мені це не дуже подобається. Не знаю, можливо, прийдеться. Поки важко щось сказати, я жалкую, коротше, мабуть, тільки ось в плані грошей. В плані моральному мені було важко, я пішла, про це я не жалкую, але, тим не менш, зараз все так само важко <laughs> визначитись, куди я хочу рухатись далі. З приводу того, як реагують близькі, я не думаю, що всім це подобається, але, мабуть, вони приймають. Якщо казати саме про Артура, то він підтримує і він, типу, дозволяє, і він не проти, щоб я не працювала. І навіть зараз він каже, що ти можеш не працювати, хоча у нас там намічаються доволі такі великі фінансові затрати на квартиру, там, на комісії, на страховки і так далі. І це доволі сильно може вдарити по бюджету, і, скоріш за все, так і буде. Але він не гоне мене працювати. Типу, якщо я захочу, тоді він також мене в цьому підтримує. Мабуть, більше за всіх гризу себе я. <laughs> Ось, але тут треба час і треба просто визначити, що я хочу, тому що мені не дуже хочеться саме, знаєте, просто заповнити пустоту і все. А якесь прям таке, знаєте, правильне, класне, надихаюче рішення я поки не знайшла. Але все ж таки ще про роботу є одне питання, тому я думаю, що на нього теж відповім в іншій локації. І так, наступне питання: чи плануєте найближчим часом повертатися до роботи? Якщо так, то який напрямок обрали для себе? Насправді все набагато простіше. Я все ж таки думаю повернутися до таргету, просто тому що це для мене знайоме, в мене багато досвіду в цьому напрямку. І, в принципі, для мене там все зрозуміло і ясно. І, знаєте, це не професія, від якої, там, не знаю, в мене крила, яка мене дуже-дуже надихає, але, може, не знаю, може з часом це повернеться, тому що колись так було. Ось, мене досі трошки так лякає, що мені треба повернутися до Інстаграму, можливо, вести блог просто як професійно поки, або, не знаю, може я дам об'яву, що я набираю проекти і, в принципі, цього буде достатньо, хоча насправді я трошки сумніваюся в цьому, тому що треба все ж таки аудиторію прогрівати до своїх послуг, так і до продуктів. Поки такий варіант, все ж таки я ще планую там шукати щось своє, планую, можливо, знайти професію, яка мене буде надихати по-справжньому. Поки я такого не знайшла, все ніби не то, все, що мені приходить на думку, все якось мені не до вподоби все ж таки. І знаєте, коли я думаю про кар'єру таргетологом, я все ж таки тут не хочу типу поспішати, дуже багато працювати, набирати купу проєктів. Поки я думаю, типу, взяти там, наприклад, 2-3 проєкти, щоб в мене просто були додаткові гроші, які я можу витрачати на себе. І я думаю, що це буде такий найоптимальніший варіант, хоча б тому, що мені не треба вкладати дуже багато сил, часу і ресурсу на те, щоб, не знаю, там вивчитись заново, наприклад. Тому якось так. Наступна швиденька відповідь на питання, де хотіли б пожити або переїхати, якби була така можливість. І насправді, напевно, там майже з дитинства моя велика мрія – це пожити по місяцю в різних країнах, в різних містах. І, мабуть, перші такі країни, котрі спадають на думку, це Іспанія, тому що я дуже люблю Іспанію, мені подобається вайб цих людей, мені подобається іспанська, я навіть трошечки її вчила так по фану. Ось, я б хотіла пожити в Барселоні або, можливо... Hello. <laughs> Напугав мене. Я б хотіла пожити в Барселоні або в Мадриді, хоча в Мадриді я ще ніколи не була. Ось, і, можливо, також Будапешт у Венгрії. Мені просто дуже подобається місто, хоча я знаю про багато мінусів цього міста, і це мене трошки так смущає. Що мені ще подобається? Насправді багато чого подобається. Була б можливість, були б гроші на те, щоб жити по місяцю в різних країнах. Це було б, звичайно, чудово. Можливо, з часом так і буде. А зараз <laughs> дійсно хоча б можливість виїжджати, тому що сама на такі довгі періоди я, звичайно, не поїду. На наступне питання відповім так, просто гуляючи. І це питання про шопінг. Де ви купуєте одяг, чи приділяєте цьому багато часу, які улюблені бренди, шопінг офлайн чи онлайн? Насправді, останнім часом я мало що купую через те, що взимку мені більше подобається в'язати, якраз робити якусь приємну справу для себе і ще бонусом отримувати класний одяг, тому я більше зараз по в'язанню. У мене трошки змінилось ставлення до одягу, до речей. Мені хочеться більше якихось класних, якісних речей в гардеробі, а не купувати лиш би щось купити. Тому я, знаєте, якось більше так все в мене на паузі через те, що я просто ненавиджу обирати одяг. Моя така велика мрія – це все ж таки найняти стиліста, щоб він якось допоміг мені знайти, знаєте, свій стиль, знайти те, що мені буде личити по-справжньому. І поки я ще не можу на це вирішитися, <laughs> але я думаю, що весною Я все ж таки зроблю цей крок, якраз, знаєте, може там з першої зарплати <laughs> дозволю собі стиліста. Я насправді дуже не люблю обирати одяг в онлайні, в офлайні також, але якщо мені щось потрібно, я намагаюся зробити так, щоб я обрала ці речі онлайн і приїхала, поміряла їх офлайн, і тоді вже придбала, тому що купувати речі додому, їх міряти, потім відправляти мені не до вподоби. Якщо говорити про бренди, то насправді в мене немає якихось таких прям улюблених брендів. Мені просто подобаються речі з мас-маркету, якщо вони якісні. Я не купую більше щось, знаєте, таке дуже синтетичне, якийсь мотлох. Намагаюся такого уникати якомога більше. Більше я надихаюся там, не знаю, Пінтерестом або деякими українськими стилістами, котрі показують, як можна комбінувати речі. І більше намагаюся не купувати щось нове, а привести до ладу те, що в мене вже є, що в гарному стані, якось закомбінувати краще і поєднувати речі. Ось. Взагалі, я думаю, що в мене гарний стиль, але я просто його ще не проявляю. <laughs> Тому що деколи я собі щось придумаю, гарно вдягнуся, і мені дуже-дуже до вподоби, але це буває рідко. А як зробити це частіше, я поки не знаю. Ну, коротше, якась дивна ситуація зі стилем, насправді. Не знаю, чи ви щось зрозуміли з моєї розмови тут. Я вже за сьогодні так добре задубла. І останнє питання, на яке я хочу відповісти, це про те, чи легко мені бути фінансово залежною, чи могла я не працювати все життя. І я думаю, що, по-перше, варто сказати про те, що я людина, яка, в принципі, завжди знає, чим їй зайнятися, і завжди знайде щось, що їй буде цікаво і що буде приносити задоволення. Тому, знаєте, ще рік назад я б сказала, що ні, я б не хотіла, тому що я дуже-дуже любила свою роботу, я так прямо горіла від неї. А зараз, мабуть, все ж таки могла б, тому що загалом в мене було б просто купа справ, як я зараз, <laughs> якими б мені хотілося займатися, але вони не приносять гроші. Ось тому, знаєте, якщо була б така ситуація, що грошей прям дуже багато є, і мені не треба там ще додатково заробляти, то чому б ні, я б могла просто, не знаю, там знімати YouTube, подорожувати, в'язати, робити кераміку, знімати контент і так далі. І, в принципі, все було б чудово, мені б не треба було хвилюватися за гроші. А зараз приходиться обирати, <laughs> що приносить гроші і задоволення. І, на жаль, поки такого мечу в мене немає. В будь-якому випадку, знаєте, навіть якщо б було багато грошей, я була б фінансово залежна, то я б 100% робила собі якісь подушки безпеки, тому що це правильно, так сказати. Ну що, я вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво.
Пишіть зворотній зв'язок, я буду дуже рада почитати, що ви думаєте з приводу однієї відповіді або іншої. Мені дуже цікаво. І нагадую, що в принципі зворотній зв'язок дуже важливий, тому що допомагає моєму каналу просуватися і робить мене щасливою і задоволеною, і мотивує, звичайно. Тому до зустрічі в нових влогах з Парижу. Всім пока!